Юрій Мєшков, головний кримський сепаратист 90-х, насправді українець за національністю і народився в Дніпропетровську. Юрист, працював в прокуратурі, а 90-го року обраний депутатом обласної ради Криму. Саме тоді він організовує республіканський рух Криму. І саме йому півострів має завдячувати автономію, конституцію, переходом на російську валюту і час, а головне – референдумом про приєднання до Росії. На початку 90-х деякі з цих пунктів зірвав тодішній президент України Леонід Кравчук. Як каже він сам, окупаційних військ тоді в Криму не було, і йому вдалося переконати тамтешніх депутатів, що Крим їсть українські харчі, п'є українську воду і палить українське світло, якщо від'єднається гаплик.
Тоді я і Мєшкова, з ним я познайомився, я чув його виступи, я опонував йому. Ну і ми так вроді порозумілися, я взяв верх тоді. Тоді Мєшков наніс великої шкоди Кримові. Україна хотіла дати Кримові дуже великі економічні повноваження, але після того, як Мєшков захотів набагато більше, то прийшов до президентства Леонід Кучма, і ці повноваження, які тоді планувались для Криму, були скасовані в Конституції.
Як відомо, 94-го року Юрій Мєшков проголосив себе президентом Криму на незаконних виборах, але за рік завершив свою політичну кар'єру і втік з України.